Врожай ранніх зернових цього року у Тернопільській області збирають на 196 тисячах гектарів. 30% території запланованих жнив вже опрацювали. Результатами задоволені, розповідають у департаменті агропромислового розвитку.
Однозначно, показники, які зараз є у нас по врожайності, радують. В середньому врожайність перевищує минулорічну на нинішній день по показниках 30% на 5%. Це дуже хороший показник, який все-таки демонструє прогрес на підприємствах, хоча проблем було в цьому році надзвичайно багато.
Труднощі, про які розповідає Олег Напора, мають переважно матеріальний характер. Зросли ціни на міндобрива, на засоби захисту, пальне та деякі інші потреби аграріїв. Тому багато підприємств не могли повністю дотриматись технологічного циклу. Ще однією проблемою стала спека та ігнорування правил пожежної безпеки.
Досить часті випадки самовільного підпалу пожнивних залишків. Стерня, яка залишається, людям просто лінії переорювати, переробляти, перебивати повністю на солому, яка розкладається, ну, легше запалити. А те, що в сусіда поле також може згоріти, ну, це вже менше кого цікавить.
У департаменті агропромислового розвитку просять звернути увагу і на те, що для землі та врожаю такий метод завершення сезону жнив ніякої користі не має.
Технологія спалення пожнивних залишків – це, ну, не те, що вчорашній, позавчорашній день. Вона не дає ніякої користі ні для землі, ні для майбутнього врожаю. Робити це просто не те, що шкідливо, це просто злочин.
Олег Напора каже, у 2015 році збільшилась кількість продовольчого зерна. Завдяки цьому наша область не лише забезпечить ним себе, але й матиме можливість експорту чи розповсюдження в Україні. До речі, Тернопільська область у числі тих, де врожайність вважається однією із найвищих. Якщо все йтиме за графіком, то жнива ранніх зернових в області завершать вже за декілька тижнів.